Привіт, друзі! Вирішив зробити відосик про збірочку за сорок тисяч гривень, який може все. Я не робив ставку на економію, а вибирав комплектуючі, які мені подобаються. Я розумію, що в коментах будуть люди, які зберуть за десять тисяч гривень термоядерний реактор, але то таке. Всі комплектуючі нові, без O L X і Алі. І подивимось, що можна зібрати в двадцять п'ятому році. Ну а ми не тягнемо резину, а вам приємного перегляду. Почнемо з процесора. Мій вибір пав на Ryzen п'ять сім п'ятсот F за сім тисяч вісімсот гривень плюс-мінус. На борту котрий має шість ядер і дванадцять потоків, частоті в стоці три і сім і в турбобусті п'ять і нуль гігагерц, підтримку P C I п'ять і нуль для багатих і D D R п'ять з максимальною частотою п'ять тисяч двісті мегагерц. Також є крута альтернатива, це Ryzen п'ять вісім чотириста F за п'ять п'ятсот гривень, який ідентичний майже по характеристикам і по F P S сім п'ятсот F, але треба пам'ятати, що там він такий полуобрізаний, тут же вирішуйте самі. Цей камінь будемо тикати в материнську плату від компанії Asus, а саме Asus Prime B шістсот п'ятдесят M K за чотири тисячі вісімсот гривень, ну, звичайно, плюс-мінус. Загалом бюджетна робоча материнська плата, яка має безліч альтернатив, і саме головне, в ній є все те, що нам потрібно, а саме підтримка D D R п'ять пам'яті, два слоти з підтримкою до вісімсот тисяч мегагерц, підтримка P C I чотири нуль і два слоти під ем два, і досить непогане охолодження, що вже є приємним бонусом. Далі на черзі блок живлення. Це Deepcool P F шістсот, бюджетний блок живлення, який не спалить тобі хату за дві тисячі двісті плюс-мінус гривень. Ой, та він же дешевий, що там може бути хорошого, скажуть скептики, але давай без упереджень. Це шістсот ватний блок живлення з сертифікацією вісімдесят плюс стандарт, тобто ка ка де близько вісімдесят п'ять відсотків на середньому навантаженні. Так, не Gold, не Platinum, але й ціна відповідна. сто двадцятиміліметровий вентилятор досить тихий у простої, але якщо навантажити систему, починає гудіти, хоч і не критично. Є захисти від перенапруги, короткого замикання та перевантаження, тобто від вибуху твого П К його стримують. Кабелі не модульні, але що хотіти від блоку живлення у такому ціннику. п'ятсот п'ятдесят ват по лінії дванадцять ват, тобто для наших комплектуючих з R T X сорок шістдесят вистачить, а ось з R T X сорок сімдесят вже треба рахувати. Але є й нюанси. Короткуваті кабелі лише три сата. Вердикт: якщо тобі треба надійний бюджетний блок живлення без зайвих наворотів вертольотів, P F шістсот це хороший варіант. Але якщо плануєш апгрейд на топову відеокарту, краще доплатити, купити цей же варіант тільки на сімсот або сімсот п'ятдесят ват. Їдемо далі. S S D, який будемо тисяти в ем два порт. Туди ми поставимо S S D на п'ятсот гігабайтів від Kingston, а саме Kingston Fury Renegade за дві тисячі шістсот гривень. Сподобався мені його дизайн, хоча це суб'єктивно. Також швидкості це сім тисяч триста читання і три дев'ятсот запису. Також підтримка P C I чотири нуль і два мільйона годин праці. Загалом можна вибрати найбюджетніший варіант на один терабайт і не ламати голову, якщо вам п'ятсот гігабайтів замало, і не обов'язково взагалі брати саме Renegade, можете будь-який на ваш смак. Після цього поговоримо про башту. Вона коштує в районі дві тисячі двісті гривень. Я розумію, що в багатьох одразу підірве сраку, але не панікуємо. На початку відео я сказав, що не робив акцент на сильну економію, тому вибрав, що сподобалось по дизайну, якості і продуктивності. Deepcool A K чотириста Digital – стильний баштовий кулер, який ще й показує температуру. R G B для слабаків, тут є справжній екран. Це не просто кулер, а вже майже смарт-гаджет для твоєї збірки. Виглядає круто, бо має L E D дисплей, який показує температуру процесора та швидкість вентилятора, чотири теплові трубки та масовий алюмінієвий радіатор. Для відводу тепла все серйозно. сто двадцятиміліметровий вентилятор F D B тихий, але може розкрутитися до тисячі вісімсот п'ятдесят обертів за хвилину, якщо треба охолодити гарячий камінь. T D P сто вісімдесят п'ять ват, тобто впорається навіть із гарячими камінчиками. Сумісний з усіма популярними сокетами, не треба шукати перехідники та адаптери. Є нюанси. Дисплей працює тільки через U S B, якщо забув підключити, просто матимеш чорний прямокутник. Висота сто п'ятдесят п'ять міліметрів, у дрібні корпуси може не влізти, тому враховуйте цей нюанс. Вердикт. Цей кулер — це не просто охолодження, а ще й крутий елемент кастомізації. Якщо хочеш стильний кулер, який реально охолоджує і ще й показує температуру, це дійсно хороший варіант. На черзі оперативка. Недовго думаючи, одразу вибрав Kingston Fury, дві плашки по шістнадцять гігабайтів з частотою п'ять тисяч двісті мегагерц за чотири тисячі чотириста гривень. Народні плашки, які мають строгий дизайн і гарну якість, більше нам і не потрібно. Для кращої економії без проблем купуйте дві плашки по вісім гігабайтів, і цього також буде достатньо. Це зараз мінімалка. І тепер поговоримо про саме цікаве, саме R T X сорок шістдесят на вісім гігабайтів від компанії Gigabyte за чотирнадцять плюс-мінус тисяч гривень. Звичайно, можна почекати п'ять тисяч сімсот або п'ять тисяч шістдесят і порівнювати ціни і продуктивність, але давайте будемо чесними, старі моделі купували і будуть купляти. Тим паче нові відеокарти, там цінник буде більше шістдесяти тисяч, тут уже думайте самі. Із альтернатив, котрі можна розглянути, це R X сім тисяч шістсот або та ж саме X T, які мають майже однакову продуктивність сорок шістдесят. Приклад продуктивності ви можете побачити на екрані. Також є варіант купити R T X тридцять сімдесят Ti або Super відновлено. Дають зазвичай гарантію від трьох до шести місяців, тут же вирішуйте на свій страх і ризик, але бажано для цієї карти вже брати блок живлення на сімсот плюс ват. І на кінець корпус Deepcool C C п'ятсот шістдесят A R G B V два. Стильний корпус з великими можливостями для кастомізації. Виглядає стильно, а що всередині? Там є все для твоєї крутої збірки. Deepcool – це корпус середнього розміру з панелями з загартованого скла і крутим R G B підсвіченням. Це не просто коробка для компонентів, а й важливий елемент твого П К, який підкреслить стиль. R G B підсвічування, три вентилятори вже в комплекті з R G R G B підсвіткою, а також підтримка синхронізації через материнку. Простір для потужних комплектуючих, підтримка відеокарт до трьохсот тридцяти міліметрів і процесорних кулерів до ста шістдесяти міліметрів. Усе вміститься. Вентиляція. Три вентилятори на виході, є місце для додаткових кулерів на передній та верхній панелях для кращого повітряного потоку. Місця для водяного охолодження, підтримка радіаторів до двохсот сорока міліметрів спереду і до ста двадцяти міліметрів ззаду. Нюанси. Кілька ю ес бі портів на передній панелі, але все одно можуть бути обмеження для старших систем. Система R G B працює за допомогою контролера. Вердикт. Ви розумієте, що це стильний корпус, який виглядає дорого, але за адекватну ціну. Якщо хочеш корпус з R G B підсвіченням, хорошою вентиляцією та можливістю кастомізації, це відмінний варіант для твоєї нової збірки. І тепер переходимо до ігрових тестів і поглянемо, на що здатна зв'язка за ці кошти. Почнемо з Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Всі налаштування на Ultra, Full H D, і на виході ми отримуємо шістдесят п'ять сімдесят кадрів, майже рівнесенький frame time і гарну картинку.
时光倒流，回忆仍在心头，微笑
Далі на черзі Rust Full H D ультра налаштування, маємо плюс-мінус сто кадрів, але присутні піки, які трішки заважають, можливо, оптимізація гри не найкраща.
曾经错过，
На черзі джі ті ей п'ять Online все на Ultra Full H D, маємо плюс-мінус сто п'ятдесят кадрів, ідеальний frame time, хоча інколи присутні піки і приємний графончик.
十年等待，换来如今重逢。命运安排，今生海誓山盟，是福德的爱，开心的像拿到心爱礼物的小孩。你是我一生的最爱，无人可代。每个清晨醒来，阳光洒满窗台，你在我怀里。
Що ж, на виході ми маємо непогану збалансовану зв'язку, якої ще вистачить приблизно на два роки. Плюс можна грати деякі ігри в два ка і це без проблем. І далі вже потрібно думати про апгрейд як мінімум відеокарти, адже чим далі ми йдемо, то ігри стають все більш вимогливі. Пиши в коментарях, що тобі не сподобалось, що краще змінити, як взагалі тобі відос. З вами був ТехноЗавр і до зустрічі, па-па!